Добрий день! Вітаю вас на каналі Клуб Рослин. Мене звати Павло, і сьогодні я розкажу про ніж від швейцарської компанії Victorinox три дев'яносто двадцять. Це є складний ніж, який фіксується в закритому положенні металевою пластиною, яка знаходиться всередині руків'я. Цей механізм називається Slip Joint. І в відкритому положенні так само відбувається фіксація леза. Нагадую, усі підписники нашого каналу за промокодом двадцять двадцять один отримують п'ятивідсоткову знижку. Вкажіть цей код при оформленні замовлення або продиктуйте його по телефону менеджеру. Також не забудьте вказати ваше ім'я на YouTube. Тому підписуйтесь на наш канал, вмикайте дзвіночок та ставте лайк цьому відео. Загальна довжина ножа сто шістдесят п'ять міліметрів, довжина леза в зоні ріжучої кромки п'ятдесят п'ять міліметрів, а довжина руків'я сто міліметрів. Вага цього ножа всього тридцять чотири грами. Ріжуча кромка леза є прямою і на кінчику трошечки припіднятою догори. На кінчику леза знаходиться язичок для відгинання кори. Такий ніж може використовуватись як для щеплення купуліровкою, так і окуліровкою. Ніж цей призначений для роботи правшою. Спуск в нього виконаний з лівого боку, спуск є прямий і вихід на кромку є з невеличкою фаскою. З лівого боку лезо є пряме. Лезо виготовлене з нержавіючої сталі з твердістю порядка п'ятдесяти шести — п'ятдесяти семи одиниць. З лівого боку на лезі ми бачимо напис Victorinox Swiss Made and Stainless. На лівій накладці руків'я, яка виготовлена з нейлону, є логотип Victorinox. Всередині руків'я є два лайнери з нержавійки, зібраний ніж на трьох клепках, які виконані з латуні. Придбати ніж Victorinox три дев'яносто двадцять ви можете в компанії Гарден Тулз Україна, яка офіційним дилером Victorinox на території України. Також ви це можете зробити в мережі садових центрів Клуб Рослин і в нашому інтернет-магазині. Дякую вам за увагу!